Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я з вами хочу поділитися швидким легким рецептом, як приготувати ліниву лазанью з равіолі, з шпинатом та сиром. А допоки розповідатиму вам про рецепт, ви не забудьте підписатися на канал, покласти вподобайку та залишити коментар.
Перш за все, нам необхідно приготувати соус бешамель. Для цього до ронделя викладаю шматочок масла вагою 45 грамів та вмикаю, щоб воно почало розтоплюватися. Як тільки масло розтопилося, додаємо сюди 2 столові ложки борошна та все перемішуємо. Вогонь у мене маленький. І на цьому невеличкому вогні трішечки підсмажуємо, для того, щоб борошно підсмажилось та дало трішечки горіховий присмак. Як тільки починаєте відчувати аромат горіху, тобто борошно починає підсмажуватися, тоненькою цівкою починаємо вливати молоко, постійно помішуючи. Дуже зручно, коли хтось збоку допомагає. Якщо немає кому допомогти, тоді наливаємо трішки. Припіднімаючи рондель з поверхні, постійно вимішуємо, для того, щоб не утворилися грудочки далі в соусі. Тому що частинки, які залишаються на дні, заварюються і утворюють такі грудочки, які потім дуже важко розмішати, тобто практично неможливо, їх потрібно буде тільки проціджувати через цідило. А за рахунок того, що ми це розмішуємо в руках, яка виходить однорідна шовковиста текстура. Тобто борошно, яке є знизу, не встигає швидко заваритися. І далі вже легко можемо постійно помішуючи вливати молоко. Вливаємо таку кількість молока, наскільки густий соус ви хочете отримати, враховуючи те, що після того, як завариться соус, він загусає, він не буде таким рідким. На даному етапі нам необхідно посолити та поперчити. І продовжуємо все заварювати. Ось соус починає вже заварюватись, вже починає гуснути. Якщо бачите, що дуже густий, додаємо ще трішечки молока. В загальному на даний соус в мене пішло пів літра молока. І під самий кінець, коли соус вже практично готовий, додаємо трішки мускатного горіху та розмішуємо. Чекаємо перших пухирців та вимикаємо. Ось, все, вимикаємо, наш соус готовий. А далі будемо збирати нашу страву. Перш за все, на дно форми викладаю трішки соусу. Для того, щоб соус не дав підгоріти нашій, назвемо її лазанью, лінива лазанья. Далі використовую равіолі, ось такі в мене є з рікотою та шпинатом, ось такої форми, та викладаю їх у форму. Зверху знову поливаємо соусом. Соусу необхідно багато, тому що тісто повинно в чомусь зваритися. Отож, наш соус буде варитися, тісто наше буде варитися в цьому соусі. Так. Далі, зверху на цей соус викладаємо ще сир. Ви можете використовувати будь-який сир, який вам подобається. Твердий сир. Можна використати моцарелла для піци. Я використовую сир гауда ось такими слайсами. Та зверху, за бажанням, можна додати твердий сир тертий, до прикладу, грана падано чи пармезан.
Зверху знову викладаємо равіолі, другий прошарок. Ось так. Знову заливаємо все соусом. Рівномірно розподіляємо соус. На соус знову ж таки викладаємо сир та посипаємо знову твердим сиром. Сиру я використовую 1,5 ложки на прошарок. Накриваю це шматком фольги та відправляю випікатися в попередньо розігріту електричну піч до 200 градусів. Після того, як закипить, приготування равіолі 3-4 хвилини. Тобто після того, як закипить, я готую ще хвилин 10 для того, щоб добре проварилися равіолі, тому що вони варяться не в воді, а в соусі. А тут води не так багато, а тут рідини не так багато, як ніби вони варилися у воді. Після того, як почалися ось такі пухирці, тобто почалися перші ознаки кипіння, запікала я їх ще 10 хвилин, після чого відкрила, зняла фольгу і далі запікала до ось такої рум'яної скоринки. Можна ввімкнути режим гриль, якщо є. Це пришвидшить приготування скоринки. Далі залишаю, щоб трішечки охололо, і покажу вам, яка страва виходить всередині.
Це дуже легко та швидко приготувати, виходить неймовірно смачно. Подивіться на ці прошарки. А я надіюсь, моє відео було для вас корисним. Дякую вам за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей. Нехай щастить!